Чи вдасться суттєво збільшити обсяги експорту агропродукції з України наступного року?
Нам прийдеться піти на якісь хитрощі, на якісь маніпулювання та шантаж, і тоді вдасться. От не бачу я, що країни з обіймами на нас чекають і хочуть нам в цьому допомагати. Навпаки, ми за це будемо дратися, ми за це будемо битися, і ми будемо відстоювати свої інтереси. І ми їх відстоїмо.
Чи побачимо ми позитивні наслідки візиту голови ОБСЄ в Україну?
Да, ми побачимо ці наслідки, але не такими, якими ми їх очікували побачити, тому що після цього візиту буде переглянуто кадрові ситуації саме в Україні. І мені показують, що будуть і звільнення, будуть... Тобто ці наслідки, вони затронуть саме керівництво країни, тому що тут будуть якісь чистки, тут будуть, як знаєте, як проявляться якісь ситуації, які потребують втручання та звільнень, покарань, змін, от саме кадрових. Тобто тут про кадрові зміни, тут про аналіз оточення і аналіз кадрових управлінь, тому що тут саме щось з людьми буде виходити, будуть когось на чисту воду виводити, будуть когось висвітлювати погані вчинки якихось наших чиновників. Тому чомусь оця зустріч, оця бесіда, вона проявить ще якісь не дуже сумлінних людей, які при нашій владі. От якось так мені більше показали. Щось буде, звільнення якісь будуть масові.
Чи справді росіяни активно готуються до запеклих боїв на Херсонщині?
В такому напрямку. Хотіли б, вони не можуть чомусь. В них немає технічної можливості, в них немає змоги це зробити. Але тема Херсонщини вже на сьогодні, якщо ми беремо кількість росіян, то я б сказала, що кількість стає меншою, і вони за рахунок того, що кількість стає меншою, вони посилюють руйнування і вони посилюють агресію. Тобто, чи стає їх більше, чи планують вони повторний наступ? Ні, не планують вони повторний наступ. Тут навпаки, ніби ми намагаємося втекти, відступити, і аби не понести великих втрат, ми спричиняємо величезні руйнування і ми спричиняємо загибель людей.
Тобто тут навпаки, от навпаки, не наступати ми намагаємось, а ми плануємо і вирішуємо, як же нам по-тихому втекти, поки нас всіх не вбили. От тут більше про це мені показано.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Якою є ситуація на Бахмутському напрямку зараз?
Я б сказала, що на Бахмутському напрямку я не бачу якоїсь, знаєте, постійної динаміки, тобто, що щось відбувається, ну, тобто, що відбувається якийсь довгий процес. Мені показано зупинка, бої, втрати, смерті, загибель, ну, тобто йдуть втрати різного масштабу. Але ситуація досить нестабільна, тому що, знаєте, наступ іде, потім відступили, знову наступили, відступили. Але оці гойдалки, вони, страшне слово в даному контексті, але я просто не можу зрозуміти, мені показують, знаєте, як крок вперед, два кроки назад. Але це правильно, це здорова якась тактика, це вірні дії, які призведуть до конкретних процесів. Тому зараз на Бахмутському напрямку мені показують, що йдеться підготовка, вона не просто в головах, а вона, ну, в діях, в процесах, підготовка до великого кола.
Чи існує ризик нападу росіян на Харків найближчим часом?
Ні. Ні-ні-ні. А чи будуть вони гатити Харків? Будуть вони гатити, але просування на Харків росіян неможливе, от неможливе, просто неможливе. Воно навіть в їх головах не малюється, тому про це ми можемо не перейматися, але все ж таки ще будуть летіти ракети, ще буде агресія проявлена на Харків та на Харківську область, будуть руйнування якісь. Але повторного наступу не буде. Територія Харкова захищена від втручання ворога саме фізично на цю землю. Тому ні.
Чи почуємо ми ще про гучні затримання зрадників в Україні протягом найближчих 2 тижнів?
Затримання будуть не одне, не два. Тут навіть будуть розслідування, які доведуть причетність людей з високих чинів в домовленості з ворогом. Але, знаєте, мені це все показано, що приховано таємницею. Тобто висвітлення цих процесів я не бачу. Тобто вони будуть відбуватися, люди будуть нести покарання, люди будуть позбавлені волі і пересування, і над цим працюють, і це відбувається. Знаєте, от мені хочеться сказати, що це відбувається ледь не щодня. Тобто це якісь процеси, які, ну, вони не зупиняються. Це процеси, вони відбуваються, це якась така рутинна праця, тому будуть. Нам повідомлять про те, що когось затримали, когось... І знову тут тема влади. Тобто це людина, яка мала можливість керування. Тобто це людина, яка була на якійсь посаді. Повідомлять, розкажуть, покажуть, але повністю історію ми не дізнаємося. Людина винна, відповідь на питання так, будуть притягнуті до відповідальності та виявлені, але про те, що це буде публічно, я не можу сказати.
Чи мають проукраїнські партизани відношення до того, що в Маріуполі 26 окупантів на смерть отруїлися їжею?
Там їх, до речі, більше загинуло, і це якась одна із історій. Чи мають відношення українські партизани? Ну, а хто ж іще? Ну, шановні, ну, звичайно. І це, до речі, не просто українські партизани, а це, от хочеться сказати, молодь. Молодь. Тобто це не бабуськи якимось протермінованими огірками накормила, а це молодь, яка розумна, тому що тут розумні молоді люди, які навчалися, які мають знання, і далі буде. І ще далі щось буде. І оця компаша, яка відправилась, тобто закобзонилась, це не єдина компаша, про яку ми дізнаємося, їх буде багато. Їх вже багато. От таке відчуття, знаєте, що нам про одних розказали, про інших не розказали, тому що там десь таємниця, десь виплило, десь таємниця, і вони у таких от ситуацій, їх багато.
Чому в Верховній Раді не поспішають з офіційною забороною Української православної церкви Московського патріархату?
Ну, я не можу сказати, що не поспішають, навпаки, мені показують, що проходять здорові процеси, відбуваються якісь Паперові процеси, якісь, ну, не знаю, як це, державні процеси відбуваються, але те, що Московський патріархат іде з нашої свідомості, це 100% питання часу. Про те, що тут не про поспішають чи не поспішають. Тобто якісь процеси запущені, щось відбувається, потрібні далі якісь паперові дії, аби воно вже настало і воно вже відбулося. Це відбудеться, ну, тобто це однозначно буде, вони підуть, це рішення вже прийнято, тому процес тільки часу, все, аби все почало працювати, тема закону, тема, ну, прийняття рішення. Тобто рішення прийняте, все буде так, як прийнято.
Чи справді російські військові активно скаржаться на брак зброї і некомпетентне командування?
Я не можу сказати, що ситуація, знаєте, вона загальна, от така. Ні. Це більше якісь локальні угрупування, хочеться сказати. Це на різних ланках різний стан і емоційний, і матеріальний, тому чи жаліються орки на те, що в них все погано? Жаліються і в своїй більшості все ж, тому що, ну, не задоволені вони тим, як все відбувається. Не на це вони йшли, не до цього вони були готові і не на це вони сподівались. Тому тут тема не тільки зброя, а тут тема грошей, якихось отримань, тема обіцяних і недотриманих своїх обіцянок. Тому російська армія деморалізована максимально. І тема ідеї, навіщо вони там, вона стає все меншою і не дає тієї опори, яка була на початку.
Чому Путін змінив риторику стосовно наступу на Авдіївку?
Ну, тому що ми їх там розгромимо в пух і в прах, хочеться сказати, тому що це вже дуже складно приховувати, оскільки кількість втрат на цьому напрямку з боку Росії, вона вже досягла якихось таких масштабів, що те, що каже Путін, воно так і є, тому що дійсно вони зараз не наступають, а захищаються. А перед цим, я нагадаю, мені показали, що вони планують втечу, вони намагаються втекти якомога більшою кількістю, тобто вберегти тих, хто залишився, і вберегти тих, хто сильний.
От саме тому Путін і змінив риторику, тому що те, що відбувається на цьому напрямку, не задовольняє і дає розуміння, що наступ неможливий, а не до жиру быть би живим. Тому зараз вони намагаються все ж таки прорахувати відступ, а не наступ. Ну, нехай воно так скоріше і збудеться.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.